Привіт! Мене звати Любов Бокало і я аналітикиня і менеджерка проєктів громадської організації Zero Waste Lviv. У цій серії відеороликів ми розповідаємо вам про багаторазові альтернативи засобів гігієни для малюків. Попередні ролики вже доступні до перегляду за посиланнями у описі до цього відео. А зараз я хочу вам показати, як зробити підгузок зі звичайної бавовняної футболки.
Розгортаємо футболку на середині плечей, згинаємо її по довжині навпіл з одного боку і кладемо до середини горловини. Те ж саме робимо і з іншого боку і вкладаємо до середини горловини. Ширину формуємо в залежності від розмірів вашої дитини. У нас лялька маленька, тому ми трошки її зменшуємо. Тепер верхній край складаємо навпіл. Тут бажано також все гарно розправити, аби не було складочок. Нижній теж розправляємо і складаємо, і формуємо в залежності довжину від розмірів вашої дитини. Можемо кріпити ось так підгузник, або ж скористатися спеціальною прищіпкою. Щоб додатково забезпечити від протікання, ми можемо вставити до таких підгузників ще складену марлю або невеликий шматок тканини.
Це була коротка відеоінструкція про те, як скласти підгузок зі звичайної бавовняної футболки, якщо у вас немає під рукою жодних інших підгузків. Спробуйте цей спосіб і поділіться в коментарях, чи вийшло у вас і чи сподобався вам він. Ми будемо дуже раді, якщо ви поставите нам лайк під цим відео, підпишетесь на наш канал та наші соцмережі у Facebook та Instagram, і також, якщо ви підтримаєте наші проекти через кнопку «Підтримати» на сайті zerowastelviv.org.ua.